Троє загиблих і тридцять один постраждалий. Такі наслідки російської атаки шахедами по Дніпру цієї ночі. Ворог спрямував ударні дрони просто на житлові будинки. Докладніше про наслідки нічного терору міста розкаже Олена Мандалюк.
Приватний сектор Дніпра, який росіяни цієї ночі перетворили на руїни, безпілотники цілили просто по будинках. Володимир серед завалів шукає документи. Сюди переїхали його родичі після того, як їхній будинок зруйнували окупанти. Та тепер ворог забрав не лише дах над головою, а й життя рідної людини.
Дві неділі назад влучили в дев'ятиэтажку на високовольтній, і в неї було житло непридатне. І вона переїхала сюди жити. Так, і вона загинула в цьому ліжку. В цій кімнаті. Вчора. Сестра дружини Мечникова.
Навколо чути звуки розбитого скла. Сусіди, домівки яких теж зазнали руйнувань, намагаються прибрати вибиті шибки.
У мене ця шторка була закрита, а я сиділа ось тут. Ось це моє робоче місце.
Закрита штора, припускає пані Олена, і врятувала її від поранень. В момент атаки жінка працювала раптом, пролунав потужний вибух і полетіло скло.
Просто остовпіла, можна так сказати, тому що вмить ось це все вилетіло.
Досі у шоковому стані і жителі цієї багатоповерхівки. Вночі шахед поцілив прямо у їхній двір.
Сімейні люди живуть, да? п'ятдесятий е, дом, да? Сімейні люди. Далі це студенти. У нас нічого ніде немає.
Перед їхніми очима цієї ночі загинула дівчина пані Ніна. Після потужного вибуху спускалася з дванадцятого поверху у фоє. Там постраждалі уже надавали допомогу, та зусилля виявилися марними.
Забігла, ну, щоб спастись, а взривно, взривна ця волна і стеклами її прямо на вахті убило. Ну, хотіли допомогти, але не вижила. Дуже кричала, дуже це було страшно. Ми теж стояли на етажах у піжамах, голі, босі, просто голосі.
Люди досі не можуть оговтатися та все ж намагаються прибрати друзки шибок, які вибило у цьому і довколишніх будинках. У дворі вщент згоріли припарковані автомобілі. Російська армія забрала життя трьох дніпрян, ще понад тридцять поранені. У вкрай важкому стані троє потерпілих, серед них двадцятирічний Данило, хлопець у комі.
Дістали кісткові уламки, металевий. І далі будемо вирішувати. Операція тривала дві години.
Готуємося провести ще церебральну ангіографію, щоб провести наступну операцію, щоб хлопець вижив. Вкрай важкий. Вкрай важкий. Бачите, що уламки кісток позалітали далеко в мозок, але всі великі металеві Предмети вдалося дістати.
Один із шахедів поцілив у гуртожиток медичного навчального закладу. Зруйновано частину даху, понівечені і навчальні корпуси. До прибирання долучилися студенти.
Не дуже масштабні, але багато з вікон вибито і загалом, якщо не вибито, то обшивка вікон трохи. Але я зараз трохи зайнятий.
А це вже центр Дніпра. Шахед впав біля пам'ятника полю. Вибуховою хвилею вибило вікна у будинках поруч. Вітрини магазинів вибиті майже по всьому кварталу. Постраждали і квартири, які опинилися в епіцентрі удару. Балкон пані Наталії повністю розтрощений. Жінка в момент удару була в іншій кімнаті. Загалом за ніч місцеві жителі нарахували понад десять вибухів. Кажуть, ворог цинічно цілив у середмістя.
Такий звук, як оце, ну як ракета. Різкий звук, я тільки голову підняв, і тут уже зарево сразу.
Дніпро продовжує долати наслідки чергової масованої атаки. Поліціянти приймають заявки постраждалих, благодійники та комунальники допомагають з будівельними матеріалами. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.